Навіть тут, у Львові, маючи і реставрацію станкового малярства тих рухомих об'єктів, які є в музеях, і недавно реставрацію настінного живопису, яку тут ви можете бачити, все одно немає реставрації, немає освіти реставраційної для таких реставраторів-ремісників на цьому рівні, на якому вони би могли працювати з ліпниною, з виробами з дерева і з металу на наших пам'ятках або не лише пам'ятках. Відповідно, формальна освіта, бакалаврат, магістратура і так далі, це є, так би мовити, дуже довго, складно, це є еліта, яка працює з дуже такими складними пам'ятками і складними випадками. А тут для того, щоб працювати з брамою чи решіткою реставрувати, не потрібно такої тривалості і такого, такої сукупності знань. Тому оцей, оцей проміжок ми намагаємося заповнити цією дворічною сертифікатною програмою. Це буде програма, яка націлена на дорослих людей, на фахівців, які вже вміють працювати з металом, з деревом, які були добрими столярами, чи ковалями, чи слюсарами, чи скульпторами. І за два роки дуже інтенсивних модулів, дуже інтенсивного навчання вони отримують, по-перше, теорію, яка потрібна з пам'яткоохоронного законодавства, з реставраційної етики, з історії мистецтва, з багато є нюансів, а, а також ті практичні навики суто реставраційних технік. Викладачами будуть наші колеги з Академії мистецтв, також ті фахівці, які є у Львові загалом, а також колеги з Німеччини, які будуть сюди приїздити на ці модулі. Паралельно ведеться велика робота під патронатом Державного агентства мистецтв і мистецької освіти, але тут спільно також з Бюро спадщини над розробкою професійного стандарту, для того, щоб потім надавати випускникам не лише сертифікат, а професійну кваліфікацію. Це дуже важливо, тому що на сьогодні в Україні такого стандарту не існує, і така кваліфікація нікому не надавалася. Буде схоже на звичний бакалаврат чи магістратуру, тобто тут не буде предмет, який триває семестр, там дисципліна, яка вивчається семестр. Приїздять на місяць і дуже інтенсивно їм, з ними працюють відповідні фахівці. І тоді знову приїздять на наступний модуль. Таким чином, ми дуже сподіваємося, що окрім Львова, окрім тих, хто тут є довкола в нашому регіоні, слухачами, студентами будуть теж фахівці з інших міст, з цілої України.
Насамперед я хочу нагадати про такий німецький проєкт, який діяв на території Львова з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі сімнадцятий рік, який називався «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова». Фінансувало це німецьке товариство міжнародного співробітництва. Власне, вони започаткували програму співфінансування реставрації дерев'яних елементів, металевих елементів, також балконів, сходових клітин і фасадів. І зараз, коли проект закінчився, цю діяльність продовжує Львівська міська рада, що є насамперед дуже великою перевагою, тому що попередні проєкти, які де було, працювало джі ай зет, там діяльність, власне, не продовжили міські ради. А нас, наша міська рада це змогла продовжити і при ел ка пе Бюро спадщина, колись це археологічна архітектурна служба міста Львова, в подальшому діють ці програми співфінансування і мешканцям допомагають реставрувати їхні вікна дерев'яні, їхні двері металеві, також брами дерев'яні і балкони. І зараз, в час війни, нам критично бракує фахівців і бракує фахівців, оскільки чоловіки йдуть на фронт, можливо, навіть дівчат, які зможуть реставрувати ці елементи архітектурні. Тому наші колеги з німецького фонду Ебергарда Шьока запропонували профінансувати таку школу реставрації. Ми охоче і дуже радіємо цьому факту, що нашими колегами є представники ЮНЕСКО.
Тобто тим навчальним курсом, який ми стартуємо, який ми розпочинаємо в вересні, ми хочемо об'єднати ремісницькі навики і знання в галузі мистецтва, історії мистецтва і реставрації. Ці майстри, вони зможуть справді докласти своїх ремісничих умінь до, до, до певних речей, але з іншого боку зуміють обходитися, власне, з спадщиною. Організовуючи нашу навчальну програму, ми дуже орієнтувалися на директиви Європейського Союзу щодо освіти, тобто все, що стосується, власне, організації освіти, все було враховано.
В ЮНЕСКО ми вважаємо, власне, що долученість до відновлення культурної спадщини – це не лише питання збереження минулого, але це, власне, можливість інвестувати В майбутнє, в майбутнє відновлення країни і забезпечення її майбутньої стійкості. І, власне, тому ми би хотіли не лише бути долученими і цінними лише своїм штампом на документі, а практичною підтримкою, зокрема в технічному підсиленні і консультаціях, і експертному нагляді за втіленням методології. Також ми би хотіли допомагати вже випускникам після завершення цього курсу знайти своє місце на трудовому ринку, зокрема в пошуку відповідної для них роботи, зокрема в реставраційних проєктах ЮНЕСКО. І також особливо приємно для нас це нещодавне рішення, про що раніше в меморандумі ми не домовлялися, але знайшли можливість, і для нас дуже приємно, що ми зможемо підтримати стипендії для двадцяти-двадцяти п'яти студентів цього курсу.